Приготуватися, буде новий обстріл. Росіяни вже заряджають ракети. У ГЕС витік палива в Дніпро. У Міноборони Р Ф прокоментували атаку. Далі у випуску про все по порядку. Це «Фабрика новин» і моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Росія готує новий ракетний обстріл. Про це повідомляють українські телеграм-канали. За їх інформацією, на аеродромі Енгельс присутні дев'ять літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Крім того, відразу після посадки на летовище прибув військово-транспортний Іл сімдесят шість. Імовірно, він доставив партію крилатих ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. В будь-якому разі ігнорувати повітряні тривоги не варто. Тим часом російське Міноборони назвало ракетні атаки по українських містах ударами відплати. У Шойгу підтвердили, що били зброєю повітряного, морського, наземного базування і дронами камікадзе. Однак окупанти стверджують, що цілили в об'єкти енергетики, В П К, залізничні вузли, арсенали та місця дислокації Зе Ес У. Але традиційно основними жертвами загарбників стало саме мирне населення України. Звісно, у Шойгу відзвітували про досягнення усіх цілей обстрілів і додали, що з шістнадцятого до двадцять другого березня завдали сорок дев'ять ударів відплати. Тобто Москва вважає це відповіддю на спецоперацію російських добровольців у прикордонних областях Р Ф. Стало відомо, що через одну з таких ударів відплати по Дніпровській ГЕС стався витік нафтопродуктів. Про це повідомили у Держекоінспекції. На знімках, зроблених поблизу ГЕС, можна побачити маслянисті сліди витоку в Дніпро. Фахівці інспекції зазначили, що відбрали проби води і рівень загрози покаже лабораторне дослідження. Водночас представник Офісу генпрокурора Юрій Білоусов повідомив, що в саму ГЕС влучили аж вісім ракет окупантів. На жаль, гребля наразі не працює, вона виведена з ладу. Пошкодження дійсно значущі. Проте жодної загрози прориву греблі немає. Хороші новини для жителів Сумської, Полтавської та Донецької областей. За даними Укренерго, у цих регіонах уже повернули світло. Тож графіки аварійних відключень не діють. Водночас у Харківській, Одеській, Хмельницькій і Дніпропетровській областях відновлення живлення може зайняти деякий час. Ремонтні бригади все ще працюють. Тим часом у поліції розповіли, скільки життів забрала Росія цього разу. Станом на п'ятнадцяту годину двадцять другого березня через ракетну атаку загинули п'ятеро мирних громадян. Ще двадцять шість осіб зазнали поранень. Найбільше жертв у Запоріжжі. Там загинуло троє людей, восьмирічна дівчинка та її тридцятип'ятирічний батько, а також водій тролейбуса, який щойно вийшов на маршрут і їхав греблею ГЕС.
Крім цього, пошкоджено понад сто будівель, серед яких і об'єкти енергетичної інфраструктури. Скрутна ситуація, зокрема у Харкові. Якщо в області з електроенергією все стабільно, то в самому обласному центрі люди без світла. За словами мера Ігоря Терехова, воду подають за графіком. У місті не працює метро, світлофори, транспорт курсує за схемою блекауту. Тим часом у Центрі протидії дезінформації попередили, що Росія активно готує ряд ІПСО після масованих ракетних ударів. Зокрема, українців застерегли не довіряти публікаціям Росмедіа про нібито повне знищення Дніпровської ГЕС або про те, що Україна повністю залишиться без світла. Уся ця інформація не відповідає дійсності. Про це каже і Андрій Єрмак, цитую: «Ворожа пропаганда зараз вкладає величезні ресурси в те, щоб на тлі російських ударів посіяти максимальну кількість панічних новин в наш інформаційний простір. Маємо бути сильними, вони не здатні нас перемогти. Працюємо». Кінець цитати. На жаль, західні партнери переважно проігнорували цей кричущий акт терору з боку Росії. Не байдуже хіба що голові дипломатії Є С Жозепу Борелю. Він пообіцяв покарання для окупантів. Далі цитата. Росія продовжує свої жорстокі атаки проти населення України. Нічні бомбардування енергетичної інфраструктури безпілотниками та ракетами, десятки людей загинули та були поранені. Під загрозу поставлена безпека Запорізької АЕС. Це потрібно зупинити. Усі винні будуть притягнуті до відповідальності. Кінець цитати. Нагадаю, що в ніч на п'ятницю Росія завдала ударів по Запоріжжю, Хмельниччині, Одещині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Миколаївщині, Вінниччині, Львівщині та Івано-Франківщині. Через влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури аварійні графіки відключень ввели у семи областях. Понад тридцять людей постраждали, є загиблі та поранені. За словами Володимира Зеленського, Україну атакували понад шістдесят шахедів і майже дев'яносто ракет різних типів. Повітряні сили зуміли збити п'ятдесят п'ять дронів «Камікадзе» та тридцять сім ракет. На жаль, окупанти застосували багато балістичних снарядів, для збиття яких маємо недостатньо озброєння. Зауважу, що це вже друга масована атака з боку Р Ф підряд. Днем раніше країна-агресор запустила тридцять одну ракету, які вдалося знищити в небі над Київщиною. Про всі подальші злочини окупантів ви зможете дізнатися на Фабриці новин. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, і підтримайте нас вподобайкою. Дякую за увагу і до зустрічі!